Доведіть, що при всіх дійсних значеннях а, перше, два а в квадраті відняти дванадцять а додати двадцять більше за нуль. Знову використовуємо означення, як ми порівнюємо числа. Використовуємо дію віднімання. Дивимось. Ліва частина два а в квадраті мінус дванадцять а додати двадцять, а права частина нуль. Ну, звісно, що якщо від лівої частини я відніму нуль, то в мене ліва частина абсолютно ніяк не зміниться. Отже, просто переписую ліву частину. І тепер дивимося, що я можу з нею зробити. два в квадраті відняти дванадцять а додати двадцять. Нічого я не можу тут ні додати, ні відняти, ні піднести до квадрату. Тому, якщо в попередньому прикладі ми з вами розкривали дужки, зводили подібні доданки, тут навпаки ми будемо старатися зробити якісь перетворення, можливо, навіть щось винести за дужки. Будемо навпаки робити з вами дужки. Дивлюся, два а квадрат мінус дванадцять а і плюс двадцять. Що я бачу? два, дванадцять, двадцять. Всі ці три числа діляться на двієчку. Отже, я можу двієчку винести за дужки. Виношу за дужки двієчку, що в мене залишається? Від двох а в квадраті я забираю двієчку, виношу її за дужки, в дужках залишається а в квадраті. Далі в мене було мінус дванадцять а. Двієчку я винесла за дужки. Отже, мені просто мінус дванадцять а потрібно поділити на два. Мінус дванадцять ділю на два, це буде мінус шість, і дописую а. Мінус шість а в мене залишається в дужках. Далі в мене було плюс двадцять, а я двійку винесла за дужки, значить плюс двадцять мені потрібно поділити на два. В дужках залишиться плюс десять. Отже, дивлюся на ці дужечки, вони мені дуже сильно нагадують ось цю формулу а в квадраті мінус два а б плюс b в квадраті. Отже, її ми можемо записати ось в такому вигляді а мінус b і це все в квадраті. Дивлюся, мінус шість а мені дуже сильно нагадує ось цей подвоєний добуток мінус два а б. Дивимось, за формулою в мене повинно йти мінус два. Отже, шість я можу розписати як два помножити на три. І в мене ще залишається а, дописую її.
Отже, ось ця двоєчка, вона в мене повинна бути за формулою. Я просто розписала свою шестірку. Далі, двоєчку я множу на А і на Б, тобто на своє перше число А і на своє друге число Б. Отже, те, що йде після двоєчки, на що ми множимо двоєчку, це моє перше і друге число. Отже, три – це моє перше число, а А – це моє друге число. Дивлячись на цю формулу, в них перше число А записано в квадраті і друге число Б записано в квадраті. Отже, моє число три ось тут десь повинно бути записано в квадраті. три в квадраті – це дев'ять. Дивлюся, в мене тут є десятка. А я можу десятку записати як дев'ять додати один. Далі, моє друге число А також, якщо ми подивимось на цю формулу, повинно бути записане в квадраті. Дивлюся, в мене є А в квадраті. Ось воно в мене вже записане. Давайте тепер це розпишемо. Отже, в дужечках а в квадраті мінус два помножити на три а плюс три в квадраті, тобто ця дев'ятка, перше число три в квадраті це дев'ять, три в квадраті і плюс один. Ми з вами нічого не змінили, ми просто порозписували. Шестірку ми розписали як два помножити на три, десятку ми розписали як дев'ять додати один або три в квадраті додати один. три в квадраті це дев'ять. І тепер знову ж таки повертаємось до цієї формули. А квадрат мінус два а б плюс b в квадраті. Дивлюсь, ось воно в мене записано це. Число два, яке повинно йти за формулою, подвоєний добуток два. Далі А помножити на Б. В мене три помножити на А. Отже, три – це перше число, А – це друге число. І вони в мене повинні бути ще в квадратах, так само, як ось в формулі. А квадрат і Б квадрат. Перше число в квадраті і друге число в квадраті. Ось моє число в квадраті, А в квадраті, і ось ще одне моє число три в квадраті. Отже, весь цей вираз я можу записати як перше число відняти друге число. Перше число А відняти друге число три, і це все в квадраті. І ще в мене залишається додати одиничку.
Ви це все вчили ще в сьомому і восьмому класі, ми просто це пригадуємо. А тепер дивлюся, ну отримали ми вираз. І що нам далі робити? Дивимось, а мінус три. Я не знаю, чи це додатнє число, чи це від'ємне число, чи це нуль, але воно в мене стоїть в квадраті. А будь-яке число в квадраті, воно завжди або більше, або рівне за нуль. Ми про це вже поговорили в минулому прикладі. Отже, дивлюсь тепер на весь вираз в дужках. Якщо в мене а мінус три в квадраті більше за нуль, і я до нього повинна додати одиничку, то в мене як було число більше за нуль, так і залишилось. Далі, якщо а мінус три в квадраті дорівнює нулю, і до нього я додаю одиничку. нуль додати один – це буде один. Одиничка більше за нуль, отже більше за нуль. Дивлюся, вираз весь в дужках в мене виходить більше за нуль. Якщо я два помножу на число більше за нуль, то я знову ж таки отримаю число більше за нуль. Отже, дивимось, дійсно, наша ліва частина виходить більше за нуль. Пишемо отже, переписуємо нерівність і записуємо доведено.